Вдивляючись у вечірнє небо, заповнене зірками, ми бачимо білу полосу, скупчення зірок. Особливо у ясні ночі ми можемо спостерігати великі скупчення зірок. Це скупчення наша галактика, в якій ми знаходимося, в якій рухається наша планета разом із нашою зіркою Сонцем внаслідок обертання навколо центру галактики. Отже, віддалимося з нашої планети, подивимося, як виглядає наша галактика, Чумацький шлях або Молочний шлях з точки зору моделювання. Галактики складаються з мільярдів зірок. Сонце рухається навколо центру галактики. Але наша галактика не єдина в Всесвіті. Сусідня галактика називається Андромеда, і через мільярди років дві галактики стикнуться між собою, утворивши нову.